Три тижні ми пропрацювали без вихідних, і що ж нам вдалося заробити? В цьому відео ми підведемо підсумки нашого першого рейсу в Тімі, покажемо робочу рутину трак-драйвера і розповімо, як взагалі зараз справи в траковому бізнесі, які актуальні ціни і на яку зарплатню може розраховувати новачок. Ви на каналі DalnoboyWithGirlAndBoy. Ну що ж, поїхали! Нас будуть зараз вигружати, і ми прям дуже-дуже сильно спішимо на загрузку, тому що нам треба бути в Чикаго вже завтра зранку. І прям дуже все у нас впритик. Остались дві останні палети. Віталічка там трошки трудиться, працює, він каже, дай тут на вулиці. Ще ці бляха грибані мушки мішають мені показати гарні краєвиди. Це прям реально печаль, якась проблема тут. Тому що там, де є, скажімо, всякий скот, який тут вони на фермах розводять, скрізь є куча мух. І ти коли летиш, вони тобі попадають в лобове стекло, і реально це роздражає, тому що ти й сам погано бачиш, воно мішає. І показати вам нічого не може. Работає там мій Віталічка, коротше, вигружає його вручну, підвозить до погрузчика. Хочемо швидше справитись, допомагаємо чим можемо. О, трудящі руки, руки, які бачили гроші.
Роботящі руки. Руки, які кормлять.
Ой, ну все, пустий трейлер. Ми пакуємося і їдемо далі, бо дуже сильно спішимо. А, так, опять все вручну, от прям як на зло нам. Ми спішимо, а тут все вручну вигружати і загружати. Ну, нічого, що зробити. Дякую на тому, що і таке є. Вон Віталічка опять трудиться на півставки. Загружаємося знову на точки продаж від John Deere. Має бути не тяжкий груз. Гей, я йду до тебе.
Давай, ти вилізеш сюди?
Дай руку. Опа! Зараз покажу вам поближче.
Дивись, він тут досунути, щоб ногу не прожав.
Окей, а що ми веземо? Якусь штучки, дрючки.
Ми веземо до Джон Діра запчасті не підійшли, так як він сказав, дверка не підійшла, але тут, ну я раніше їх робив, то це не двері.
Ага. Це, кстати, я перший раз залізла сюди в трейлер, хоч погуляю. Кожен робить свою роботу. Я тут самий головний трудоголік.
Ну, ви бачите, хто насправді в цій сім'ї працює. Командир роздав завдання, чилить собі в сторонці. Ну, як зазвичай. Груз невеликий, тому швиденько загружаю і обов'язково закріпити стрепами, бо безпека понад усе.
Так, ну все, ми загрузилися і швиденько від'їжджаємо. Я поки від'їжджаю, закриваю двері, поки там Віталік забирає всі документи. Зараз від'їдемо, акуратно закриємо двері і поїхали. Акуратно від'їжджаємо.
Опа.
I'm telling you, all I know, are you hearing me? It's coming through.
Актуальний заробіток тракістів в США на двадцять двадцять третій рік.
Я можу сказати, що всіх взяти отак от людей, хто їздить або три неділі їздить, неділя вдома, або субота-неділя вдома, це складає абсолютно всі види трейлерів, dry van, reefer, flatbed в районі в місяць десять-дванадцять тисяч доларів. Якщо по копійках, то dry van и платять зараз шістдесят сімдесят сімдесят п'ять центів. Ріфера платять сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, іноді дев'яносто центів за милю. А flatbed и платять взагалі там все хаотично, якщо чесно, від сімдесяти п'яти до дев'яноста центів. Ну там, там більше таких обов'язків, більш така, як на мене, ну, тяжкіша і трошки опасніша робота.
Да. Угу. Ще є, відповідно, другий спосіб оплати теж на, зараз на ринку, та він і був, в принципі, раніше на відсоток від гроса. Зараз в середньому платять тридцять відсотків від гросу. Грос Віталік вам озвучив зараз від десяти до дванадцяти тисяч доларів приблизно, в залежності від того, все залежно.
Як, да, все залежно, як ти їздиш, ти теж так, ну от.
Так, в середньому десять-дванадцять тисяч доларів.
Ні, навіть.
Тобто,
В середньому, я думаю, менше навіть.
ти ж сказав тільки що людям.
Ну, типу, я сказав приблизно, я зараз, хорошо, десять тисяч доларів.
Ну, десять-дванадцять тисяч доларів. А людям дають відсоток тридцять відсотків від гросу. Деякі компанії, я читала, чула за них, що дають навіть двадцять вісім відсотків від гросу. І відповідно порахуйте. Якщо від десяти тисяч тридцять відсотків це три тисячі доларів, ну або дві тисячі вісімсот. І хто їздить більше, відповідно більше має. Але все залежно, тому що кожен день маркет падає, ціни падають і грос важче набити. З кожним днем всі заробляють все менше і менше. Ну, ми все одно чекаємо кращих часів, ми надіємося, що погане, воно не завжди погане, після поганого завжди йде хороше. І надіємося, що ми дочекаємося все ж цього часу, коли можна буде заробити нормально грошенят і вже йти відповідно далі те, що плануємо.
Робити щось своє далі, так.
Так.
У нас тисяча сто ел бе, і ми їдемо зараз з Небраски, тут по вісімдесятки, і їдемо в Іллінойс, місто Мілан, ми там ще не були. В принципі, подивимося, може ручна загрузка була, щось мають по ідеї доплатити, але буде видно, що і як. Маємо ми ще, ну, зараз я скажу, сімсот миль, це дев'ять з половиною, десь десять годин, що заїхати заправитись, в душ забігти. Десь в час, в час тридцять ночі, думаю, ми там будемо. Може трошки, може трошки пізніше. Все, погнали.
Ось вона буденність трак-драйвера. Загрузка, розгрузка і між цими безкрайня дорога, яка дарує відчуття свободи.
Ось така процедура происходить у нас на кожній заправочці. І буквально дві-три години і знову вікна грязні від тих дурних мурах. Перфекто. О Боже, це що тут за романтика? <laughs> Oh my God.
Їхали. Ми виїхали опять з Вісконсіна, опять з Кеноші, їдемо на Джорджію, у нас тисяча миль, ми їдемо нон-стопом. Ну, я так думаю, це вже тімовський груз наконець-то. Їхати ще дванадцять з половиною годин залишилось, і вже три години ми пройшли. Пройшли Чикаго, як зазвичай, двісті дев'яносто четверта пробки просто. Я там постарався пролетіти, але все одно ми там годину-півтори потратили. Загрузились нас муверами, знову тракторцями, знову то саме facility. От Надежда їде, а я зараз піду спати.
Ну і поки Віталічка відпочиває, я продовжую їхати. Ось вона й перевага роботи в тімі. Поки один спить, інший за кермом везе груз і накатує милі. На жаль, ми потрапили у затор, і він нам зараз ох, як не до речі, бо час у нас обмаль. Але на дорозі трапляється різне, і є ситуації, на які ми вплинути ну ніяк не можемо. Тому видихаємо, приймаємо цей подарунок долі у вигляді чарівного заходу сонця, яким можна помилуватися, поки потроху просуваєшся в заторі, і навіть через скло, яке заліплене мошками. До речі, цікавий факт про американців. І навіть якщо на дорозі щось трапляється, якась дрібна аварія чи щось таке, то на це місце з'їжджається купа поліцейських автівок, пожежники і швидка допомога. Вони перекривають дороги і через саме те створюються ось такі затори. Давай, дядь, розвертайся і тікай, бо я спішу. Назад не дам вже, сорян, братан. Окей. Тут служби поліції, пожарна служба і служба медичної допомоги дуже поважаються в Америці, і це мені подобається, тому що якщо десь щось сталося, вже швидка буде у тебе буквально там за хвилину-дві, поліція також, ну і пожарних визивають теж так, про всякий случай. І Америка облаштована такими навіть спеціальними ліхтариками на кожному світофорі. І якщо десь неподалік проїжджає швидка допомога або поліцейська машина, або пожарна машина, цей ліхтарик він спрацьовує, і всі машини зобов'язані зупинитися і прижатись до правої сторони. В цьому вони молодці, якщо чесно, тому що це дає впевненість в тому, що якщо з тобою щось таке случиться, то швидка допомога, поліція і пожежна служба, тобто всі служби приїдуть до тебе якнайшвидше. Кого у нас немає, для мене це було по початку дуже дивно. Але тепер ми вже звикли і поважаємо теж це.
Країна контрастів – це точно про Америку. Добрались ми до нашої точки вигрузки, і ось дивлюсь я на ось ці пейзажі, на ці лужки, на ці маленькі будиночки, які на них розташовані. І щось одразу мені асоціюється це з Швейцарією. Єдине, що гор тільки тут мені не вистачає. Що скажете, щось схоже, чи то вже я щось зовсім вигадую?
Так, на Джорджію ми от вже доїхали. У нас тут півтрейлера цих муверів. Ну і в них тут їх теж дуже багато, не знаю. Наші їх їм скільки. Зараз будуть нас вигружати. Поки ми ще рейса немає, але думаю, надіюсь і думаю, опять же, що дадуть якийсь дальняк.
Поки тривало вивантаження, ми таки отримали замовлення, і їхати нам тепер треба до Саус Кароліни у містечко, яке називається Ейкен Каунті. Тому ми готові, вирушаємо. Поки чекаю, зараз Віталік буде під'їжджати до трейлера, вже нас загрузили, будемо швиденько причіплятися і їхати. Я зустріла тут таку подружку. Привітулі! Красотка! О, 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 не спіши, не спіши так, не спіши, бо вітром здує. Директор всієї місцевості. Ой, красиво, ну красиво. І не боїться, йде прям до рук. Так, і фото з подружкою, все, роблю і шурую. Все ж таки фоточкою наша зустріч не закінчилась. Вирішили ми з Віталіком віднести її в трохи безпечніше місце. Не зовсім зрозуміло, чого вона сюди прибрела, але я думаю, що посеред їдучих траків їй точно нема що робити. А ось уже біля озера на травці, то вже зовсім інша справа. Тому залишаємо цій гарнюні яблучко і вирушаємо далі.
двадцять третій рік ми залетіли на цей маркет, залетіли на цю роботу в найгірший час. Його прирівнюють до дві тисячі вісімнадцятого року, коли починалась, мала починатися корона, тоді також було все печально. З попереднього року, коли я прийшов на роботу, я прийшов в грудні, маркет впав, зараз ми маємо квітень двадцять шостого, маркет впав приблизно на відсотків двадцять п'ять-тридцять.
І продовжує падати, на жаль.
Це багато компаній закривається. Зараз багато хлопців поприїжджало, хто по Європі їздив, хто їздив по Україні. Так сказати, щоб конкуренція прям така велика була, що не можна знайти роботу, такого немає. Ви йдіть, ви навчайтеся, ви пробуйте, ви шукайте, по-любому знайдете компанію.
сто відсотків.
Яким ви не були водієм, чи ви новачок, чи у вас вже там десять-двадцять років experience у, чи півроку, чи навіть декілька місяців, ви не переживайте, тут робота є для всіх. То, що там люди розказують, багато понаїжджало іммігрантів, ціну збили, там ще щось. Ну, тобто, то є неправда, люди просто не розуміють, що зараз market сам, ціни понижаються. Це не то, що я там приїхав з України, я комусь спортив, хтось колись получав дев'яносто копійок, я приїхав, я роблю за сімдесят п'ять, і це означає то, що я комусь збиваю market. Ні, то є не так.
Ну, вона дійсно, компанії дають новачкам, от ті компанії, за які ми моніторили, коли ми мали йти на роботу. Є компанії, які дають шістдесят п'ять центів на сингл на одну людину, коли він лише новачок, тому що це великий ризик, коли ти береш нову людину в компанію, ми це розуміємо і підтримуємо. Але потім через певний час, коли ти показуєш себе там за півроку добре, так, тоді вже тобі поступово починають піднімати зарплату. Тобто на старт не всі компанії можуть дати, да, там сімдесят-сімдесят п'ять центів, якщо ти не маєш досвіду. У Віталіка був досвід, йому відразу дали трішечки більшу ставку, і вже зараз, як нам на тім драйвинг, нам дали, ну, відповідно, нормальну, нормальну ставку.
Ну, це, це невелика, да, це невелика, але ми також входимо, знаєте, в ситуацію, що зараз такі маркети дивимося, тобто під компанію, що от ми не кажемо, ні, ми не будемо робити, і все, просто зійшлися на чомусь середньому, ми хотіли, звісно, більше, як і всі люди хочуть, але типу нам пояснили, да.
Так. Та це нормально хотіти більше. Але за плюс можна зарахувати те, що нам платять по миляжу від того моменту, коли ми завели трак на ярді і коли ми його на ярді залишили. Тобто всі перевезення від точки розгрузки до точки загрузки, коли ми їдемо пусті, коли ми повертаємося додому, так, пусті.
Всі truck stop и, всі truck stop и, всі...
Повністю все оплачується, за, за що нашій компанії респект. Стоїть наша ласточка, вже загружена. Зараз Віталік бистренько присоєдиниться, провіримо пломби, підсоєдинимо всі конектори, провіримо, чи все закріпили нормально. Робимо P T I і помчались. Мені ще таке робити не приходилось, таке попадає дуже рідко, буквально там за нашу практику Віталік вже їздить там скільки, за чотири місяці було таке лише один раз, що треба було відсоєдинятися, щоб ти на facility окремо чекав. І тут є такий кальмар окремо, он, їде. І він забирає твого трейлера, привозить до доків, лишає, там його загружають і потім відвозить, ставить на паркомісто. Так, нам треба попасти оцим sliding fifth wheel на kingpin, який є на трейлері, і закріпитися, така є safety and release arm, вони її називають. Оба, супер! Окей. Молодець. Професіонально. Відсоєдиняємо конектори на air brake и. Раз. Проверяємо glad hands, чи все окей. Rubber seal inside, чи все окей.
І окей, air brake и на місці. І тепер ще електричний кабель. Засунемо в розеточку.
Ну, не обов'язково.
Провіряємо. Віталік піднімає ножки. Landing gear, вони називаються по-англійськи.
Надо обов'язково повністю підняти.
Лапи. Лапи отак треба підкручувати і піднімати обов'язково повністю, щоб ніде не зачепити потім на ямки. А я піду поки в той час провірю, чи сходиться у нас пломба по номерку з документами. В таких більш серйозних facility завжди ставлять отакі пломби. Пломбують, щоб ніхто, типу, як не вскрив, не вкрав нічого. Ми звіряємо номерочок. Супер, все сходиться, все окей. Ще одне важне завдання, треба нам <laughs> здвинути тандем. Оба. Ще здвигаємо тандем, бо на цьому facility треба було обов'язково здвинути всі піни на самий зад, а зараз їх треба повернути на місце. Оба. Наперед. Прям пише при вході. Оба. Стой! Заскочили піни у нас. Будемо вибивати піни з молоточком, коли таке відбувається, треба йому трошки допомогти. Десь заскочив. Накачуємо тормоза. Трошки підгазовуємо. О, чихнуло. Окей. Витягуємо. Витягуємо кнопочку О п'ять. Опа. Є! І Віталічка з'їжджає, здвигає тандем вперед, то есть двигається трошечки назад. Оп! Оп! Все! Супер! Стоп, провіряємо. Окей. І тепер провіряємо, чи піни заскочили. Заскочили. Нормас. От нам треба, щоб оці піни, оті піпчики поставали в дирки. Все окей. Так, забираємо свій стоп і шуруємо на вигрузку.
У нас дванадцять тисяч паундів, то у нас, ну, не важке.
Можна їхати на самому передньому піні.
Ну, да, да.
Супер, погнали.
Ну що, приїхали ми зранку в Міннеаполіс, вигрузились, там не було часу, типу, щоб знімати і можливості, то я б ми вже це все не показували. Зараз нам дали груз на Іллінойс, додому вернутись на Чикаго. Але, ну, у нас завжди якісь проблеми. Ми приїхали сюди, стали у двері, мужик прийшов через сорок хвилин, каже, ну, Брокер сказав вам не давати груз, загрузка буде типу в понеділок, а не зараз. Тому написали диспетчеру, сказали. Ждемо від нього дзвінка, що він нам далі скаже, що нам далі робити.
Якщо чесно, вже так трошки втомилася, вже третю неділю катаємо і більш, напевно, виснажують нічні переїзди. Так виходило якось останній тиждень, що дуже багато приходилось їздити вночі і прям хочеться на відпочинок. Але нічого, нас радує те, що ми вже сьогодні останній день, останній робочий у нас день, і вже від завтра вихідні, і ми плануємо поїздку з друзями на Флориду, де будемо відзнімати трішечки якогось приємного яскравого контенту.
Орландо. Да.
Ребятки, це наш вид з вікна. Ми в Universal Studio. Будучи в Орландо, неможливо не відвідати цю студію.
Так, ми заїхали на мойку, вісім п'ятдесят. Ми скільки то ждали? Часа два ждали?
Ну що, я вже засняла це.
Два часа ждали. Ну, вона засняла, от вона засняла, а я не засняв. Тут таких десять чоловік бігає вокруг трейлера.
Вони як напали на мене, цих п'ять мужиків налетіли на мене, Віталік десь пропав, боже, тому що з'їдять тут в цьому тракові.
Ти собі льстиш.
Це ужас.
І все, і погнали. Отак от ми ззаді бігають, спереді. Виїдемо, покажемо, що воно і як.
Співають пісні.
Заплатив я за це вісімдесят вісім доларів, да.
вісімдесят вісім баксів, вони мені приносили прайс.
Малиха, ти куди пішла? Куди стільки сумок набрала? Гроші, зарплата, каже, зарплату дали.
Так, ну що ж, друзі, доїхали ми вже до Чикаго нарешті. Ці три неділі були не зовсім легкими. Це був перший мій рейс, який я від'їздила в тімі з Віталіком. Хочемо підвести вам невеликі підсумки, що ж у нас вийшло заробити, скільки миль ми проїхали.
За три неділі, за двадцять один робочий день ми проїхали майже п'ятнадцять тисяч миль, але при цьому ми три дня стояли, ми відпочивали, ми дивилися нові міста, у нас такі грузи були, були і важкі грузи, де, де ми їхали нон-стопом, були такі, що ми могли і поспати, відпочити. Типу, перші, перших три неділі, ну, я думаю, нормально пройшли, в принципі, і нормально заробили.
Так, вийшло непогано. Ставка у нас за милю йде нуль сімдесят п'ять центів на старт зараз. А ви вже, відповідно, собі порахуєте, скільки можна було, яка нам можливість вийшла заробити, скільки в нас вийшла зарплатня
п'ятнадцять помножити на нуль сімдесят п'ять в калькуляторі.
в калькуляторі.
Калькуляторі, да, обов'язково.
До зустрічі в наступному відео. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Ми надіємося і е, очікуємо вашу підтримку, ваші лайки, коментарі, адже ми нові на YouTube. Для того, щоб YouTube показував вам наші відео, на початку нам необхідна максимальна ваша підтримка, тому будемо дуже вдячні вам за неї. Всім щасливо і до зустрічі в наступному відео. Па-па!